Два варіанти: УКУ, Український католицький університет, і KSE. Якісь взятки, хабарі, якісь кульки носити. Да, не, ну, давайте не будемо заходити в ту сторону. Ну, якщо коротко, то буде тяжко, але ви <laughs> тримайтесь. Привіт, мене звати Олександр, я випускник Київської школи економіки групи EA 21. Наразі я працюю в Uklon як стратегічний бізнес-аналітик. Сьогодні я буду розповідати про свій кар'єрний шлях, про те, як в мене було навчання в KSE, і трошки вам розповім так само про Uklon.
Як проходить день бізнес-аналітика в Uklon?
Приходиш, береш каву, сідаєш, потім починаєш дивитися, можливо, якісь там industry news, коротенько проходишся по мейлам, по слакам, по джирі і пішов аналізувати. Займаюся я насправді розвитком екосистеми і нових продуктів, таких всередині стартапів, розвиток нових напрямків, їх дослідження і, власне, потім імплементація. Насправді мені дуже подобається оцей от стик, де ти працюєш з людьми, з їх ідеями, і плюс додаєш якогось там аналізу, да? Тобто якийсь hard плюс soft скіли, тому що я вибирав в тому числі один із факторів, чому Uklon, це те, що ти бачиш кожен день, результат своєї роботи в Україні, вийшов на вулицю і покористувався одразу продуктом.
Кейс, яким пишаєшся найбільше?
Це було на другому курсі, це була фантастична можливість так швидко і плавно пригнути з університету вже в кар'єру. Кейс написання Національної економічної стратегії України 2030 – це такий дуже нашумівший колись документ. Але було дуже приємно долучитись до цієї роботи, тому що це була така перший виклик в кар'єрі працювати, розбирати українську економіку. Це було дуже цікаво. Є хороша робота, документ на там, я не знаю, 200 плюс сторінок.
Чому обрав KSE?
Стояло насправді два варіанти основних. Це там УКУ, Український католицький університет, і КСЄ, Київська школа економіки. Але вже в процесі подачі документів я зрозумів, що це або КСЄ, або без продовження цього навчання це взагалі рівень. Да, тобто ти заходиш, цей університет, все на англійській мові, все зручно, ніхто не може в апріорі там Давати якісь комусь гроші за якісь привілегії і так далі, тому подібне, перездачі, доздавати, я не знаю, списувати. Це ти розумієш, що це середовище якраз для навчання, такого хардкорного навчання. В процесі подачі я постійно сумнівався, але так от потрохи інтерв'ю, потім екзамени, вдалося отримати цю стипендію «Талант з регіонів». Це просто фантастична можливість.
Які кар'єрні можливості відкриває KSE?
Я не був відмінником, тому мені треба було бігти в три рази швидше, щоб і стартував я на 100 метрів пізніше. От, тому to keep up with the pace треба було швиденько наздолужувати. Навчання в KSE дає тобі можливості обирати. Це дуже велика привілегія, скажімо так. Якщо в тебе є натхнення, сили і бажання, і ти бачиш, де це можна зробити там по стажуванню, то в тебе є вже пропозиції від там друзів-партнерів KSE, або той же Vox, той же Dragon Capital. Якщо ти бачиш більш, ну, цікавіші історії для себе, немає взагалі ніяких там супервеликих труднощів трохи постукатись в ту компанію, писати через мейл, і KSE студентів беруть з руками і ногами. Це перевірено там власним досвідом. Я писав диплом про аеропорти. Мені дуже подобалася ця індустрія, і сподобалась мені з ринку компанія SkyUp. Відкрито просто написав мейл. Мені відповіли, запросили там буквально протягом тижня.
Найбільше досягнення на позиції бізнес-аналітика.
Угода про купівлю Київстар Uklon. Працювали над тим, щоб показати, хто ми, де ми зараз, де ми хочемо бути і чому ми супер гарна компанія, партнер, щоб порухатись далі разом. От. І ці всі аргументи, як бачимо, вони були прийняті до уваги. Також ця угода, це було дуже великий об'єм роботи. Я думаю, що це там одна з найкращих угод на українському ринку за точно довгий-довгий час по M&A. І приємно бути всередині цього всього процесу нашої команди.
Факап, який запам'ятався найбільше.
Да, тут треба <laughs> подумати. Це було на попередній роботі. Не будемо говорити, якій, можливо. Трошки сплутав, недооцінив ринок єврейської общини в Україні. А не ринок, а кількість користувачів, споживачів. Да, ну, давайте не будемо заходити в ту сторону.
Факапи — це нормально. Головне, щоб вони не були дуже часто, і була якась рефлексія потім.
Порада майбутнім студентам KSE.
Пару порад, що точно не робити. Це не списуйте і навіть не пробуйте цього робити, давати комусь якісь взятки, хабарі, якісь кульки носити, це не вийде ніяк. Навіть не думайте про це. Навчатись потрібно багато, можливо, навіть по ночам. І питайте, постійно питайте, говоріть: Я не знаю, я читав, але я не поняв, я хочу ще раз, можна мені ще раз пояснити? Ну, якщо коротко, то буде тяжко, але ви <laughs> тримайтесь.